Зберігайте собі ідею святкового столу разом з Іріс.
Перша
Перша закуска – це м'ясний рулет з часником. Основна гаряча страва – це печення з грудинкою. Наступний – це салат шаурма. Неймовірне поєднання курочки, овочів та лавашу. Далі жульєн з куркою та грибами в мішочках з млинців. Чудовий варіант гарячої м'ясної страви. Наступне – це заливне з язику з перепелиними яйцями та морквою. Далі брускети з руколою, хамоном та хурмою. А на десерт всіма улюблений желейний три де торт.
Погнали готувати.
Це найсмачніший м'ясний рулет.
Мінімум інгредієнтів і максимум смаку.
Для приготування я беру шматок свинячого битка і розрізаю по кругу товщиною близько одного сантиметру, щоб утворився пласт. Далі накриваю харчовою плівкою і відбиваю з обох боків.
Тепер
Тепер пласт м'яса потрібно розрізати на дві частини і покласти нахлистом.
і
Натирати рулет буду приправами до м'яса від Іріс. Саме ця приправа ідеально підкреслює його смак. Рівномірно посипала приправою м'ясо і тепер вичавлюю часник.
А зараз обережно, але щільно потрібно скрутити м'ясо в рулет.
Можна додатково перев'язати ниткою, але я замотала тільки в харчову плівку. Головне гарно затягнути перший шар, щоб рулет не розвалювався. Плівки знадобиться багато, щоб не потрапила волога і рулет готувався методом су-від. Я щільно замотала плівкою з усіх сторін і тепер залишаю в холодильнику промаринуватись на декілька годин. Далі беру каструлю з товстим дном і відправляю варитись на повільному вогні близько двох годин. А після того, як рулет приготувався і повністю прохолонув, я змащую його медом і знову посипаю приправою до м'яса. Відправляю в духовку підрум'янитись на максимальній температурі десять хвилин. Він вийшов неймовірно смачний, в міру ніжний та в міру пікантний завдяки приправі і часнику. Просто пальчики оближеш. Печення з грудинкою на основну гарячу страву завжди безпрограшний варіант. Для її приготування я нарізаю грудинку на шматочки і викладаю в каструлю. Відправляю смажитись, а тим часом нарізаю цибулю. Її подрібнюю на чималий такий кубик. Я люблю, коли цибулі і моркви в картоплі багато. Тому я взяла дві середні цибулини і одну велику морквину, котру я натерла на великій терці. М'ясо вже обсмажилось до золотистого кольору. До нього відправляю цибулю та моркву і нарізаю картоплю. А вдосконалювати смак м'яса я буду приправою до м'яса від торгової марки Іріс, в складі котрої тільки натуральні спеції, котрі чудово доповнюють смак м'яса. Також не забудьте посолити. Також до печені я додаю томатну пасту, перекладаю картоплю, заливаю водою і тушкую близько однієї години. Салат шаурма – це однозначний топ на вашому столі. Для його приготування спочатку потрібно замаринувати курку в приправі до курки гриль від Іріс. Вона ідеально підходить до курки, адже в складі тільки натуральні спеції, котрі чудово розкривають смак м'яса. Його я відправляю смажитись на гриль і тим часом нарізаю пекінську капусту. Перекладаю у велику миску і наступною додаю моркву по-корейськи. Далі потрібно взяти один великий помідор, прибрати жорстку частину І нарізати чималим кубиком. Те ж саме треба зробити і з огірком. За бажанням можна додати солоний огірок та цибулю. І взагалі всі ті інгредієнти, котрі на ваш смак пасують до шаурми. Далі я нарізаю лаваш на невеличкі трикутники і відправляю підсушитись на сковорідці. М'ясо вже приготувалось, воно дуже соковите і дуже ароматне. Його нарізаю на чималий кубик і відправляю до салату. Заправляти буду гірчицею в зернах та майонезом. Тепер я гарно розмішую салат, поєднуючи всі інгредієнти між собою разом із соусом. А підсушений хрусткий лаваш я додаю перед самісінькою подачею. Зараз покажу, як приготувати жульєн в мішочках з млинців.
Сів.
Спочатку приготую млинці. Щоб вони вийшли ідеальними, готуйте їх за рецептом три стакани.
Кани.
Склянка борошна, склянка молока і склянка окропу.
Пу.
Я готую півпорції, відповідно, і інгредієнтів наполовину менше. Обсмажую на середньому вогні з двох сторін і виходять тоненькі та ніжні млинчики.
І.
Тепер готую сам жульєн. Для цього нарізаю куряче філе на невеликі шматочки і відправляю смажитись на олії на повільному вогні. І поки курочка золотиться, я нарізаю печериці невеличким кубиком, а цибулю я нарізаю напівкільцями.
І. Ком.
Відправляю смажитись на сковорідку на слабкому вогні, а потім додаю приправу від Іріс до курки гриль. Смак жульєну чудово доповнює мускатний горіх.
Всіх.
Всипаю його маленьку дрібочку, а також додаю сіль і гарячі вершки. Відправляю прокипіти до загустіння вершків і додаю натертий сир. Тепер починаю формувати мішочки жульєну. Для цього на кожен млинець викладаю ложку жульєну, збираю в мішечок і зав'язую сиром сулугуні. Заливний язик – це справжній делікатес на вашому святковому столі. Щоб його приготувати, я відварюю язик разом із цибулею та морквою протягом трьох годин.
Щоб.
А далі додаю приправу до холодцю від Іріс, котра вже з желатином.
Кот.
Тому будьте впевнені, що ваш заливний язик точно застигне. Далі я очищую язик від шкірки і нарізаю на слайси товщиною близько трьох-чотирьох міліметрів. Далі я взяла овальну скляну тарілку, викладаю шматочки язика, моркву, також перепелині яйця для краси, а зверху натираю свіжий часник і посипаю зеленню. Далі я обережно заливаю бульйоном, котрий проціджую через сито.
Кот.
Він має насичений колір, тому що цибулю я варила зі шкіркою.
Він.
На наступний день язики застигли і гарно тримають форму. Брускети з хамоном та хурмою – це чудове поєднання смаків. Для приготування я нарізаю багет, кожен ломтик змащую крем-сиром.
І.
За бажанням багет можна підсушити. Відразу викладаю на велике блюдо і починаю збирати брускети. Для цього я викладаю на багет руколу, далі хамон і шматочки хурми.
Лу.
А наостанок посипаю середземноморськими травами від Іріс. Вони чудово доповнюють смак брускет. Ось і все, закуска готова. Готувати желейний три де торт простіше простого. Для цього потрібно взяти три однакові ємності і обрати три види желе від Іріс різними за кольором.
Для. І.
В них величезний вибір смаків. Для себе я обрала зовсім незвичний.
Ні.
Перший варіант – це тропічні фрукти.
Т.
Всипаю в мірну чашу, заливаю водою, розмішую вінчиком до розчинення желатину і переливаю в форму.
Ру.
Наступне желе зі смаком лісових ягід.
В.
Воно має насичений колір завдяки натуральним барвникам. Його також залила водою, розмішала і перелила в форму.
Далі желе зі смаком мохіто.
То.
Чесно кажучи, таке бачу вперше.
Ше.
Смак м'яти та лайму дуже мені припав до душі.
Ші.
Відправляю желе в холодильник до повного застигання.
Ня.
Далі знадобиться ще одна пачка желе. Я обрала зі смаком апельсину, розчиняю його в воді і залишаю вистигати до кімнатної температури.
Я.
Желе, котре застигло в формах, я нарізаю на чималі кубики і викладаю в зручну ємність.
Попередньо.
Попередньо я змастила її олією, щоб зручніше було виймати готовий три де торт. Заливаю кубики прохолонувшим апельсиновим желе і відправляю в холодильник.